Замовлення. Хочу розповісти, що в нас тут є. Кордіцепс великої такої баночкою, бо є і в меншій. Зараз подивлюсь, де вона. А, ось є і в меншій, також шістдесят капсулок, а тут сто вісімдесят. Це такий дуже класний допомога, я б навіть сказала. Такі антибактеріальні, антивірусні, антипротекторні властивості має кордіцепс, підвищує імунітет, також як антиоксидант захищає клітини організму від токсинів і шкідливих речовин, і знижує холестерин, і рівень ліпідів в крові, і покращує роботу нирок, печінки, легенів. Ми його, знаєте, п'ємо, от, коли зараз якраз вірус такий сильний, от його п'ємо прямо по дві капсули три рази на день, от, захищаємо себе. Екстракт розторопші є, бетулін, антивірусний такий, протизапальний засіб, класний такий. Так, що тут ще? Хвої екстракт, це всім відомо, вона для дихальної системи класна. Бачите, еліксир для легенів є, для стрункої фігури є, є кардіофлор. От така допомога, яка покращує серцево-судинну систему, розширює судини, саме нормалізує тиск, допомога серцю. Зараз дуже холодно, бачите, цей рік у нас зима така зимня, зменшує от біль в ревматизмі, крем розігріваючий, а ще дуже класно, бачите, при переохолодженні. І, звичайно, і спортсменам дуже добре, але дуже добре він прям розігріває так і долоні, і ноги, дуже класно. Є еліксир для серця. Оце така, бачите, допомога серцево-судинній системі. От, такий седативний, гіпотензивний засіб, покращення роботи серця, зміцнення судин. От. А судини це, до речі, дуже важливо. Не видно їх, да, але коли от відчуєш спіруфлор, це ціле джерело йоду. І для організму це просто дуже класно. Да, бачите, от для чого він дуже корисний. Імунний захист, живлення шкіри, нігтів, волосся, зміцнення очищення судин, покращення роботи щитовидної залози, паращитовидної залози. І взагалі додаткове джерело вітамінів. От. А це ж завжди і потрібно. Омега є три шість дев'ять. Дуже класно. Також для судин, для серця, для всього організму. Дуже класно жирні кислоти. От, омега, жирні кислоти зміцнюють серцево-судинну систему, імунну систему, покращують стан шкіри, волосся, нігтьових пластин. І, звичайно, дуже корисно для печінки. От, так що, от таке у нас прийшло є. От, і рекомендую, звичайно, еліксир здорового життя також є. Зубна паста, яка тут от на першому плані, антикарієс, захищає зуби, відновлює. От дуже ефективна, класна, її завжди полюбляють, і ми також користуємося. Дякую вам за увагу.